Давайте на чистоту стосовно нерухомості в Албанії. Он дивіться, бачите, он тріщини. Ось це будинок після землетрусу. Таких будинків, ну, перевага моя в чому? Я незалежний експерт тут по Албанії. Можна купити біля моря, он там 100 метрів, да, от, квартирку. Але треба знати, де купляти і з ким зв'язуватись. Я думаю, ви з цим погоджуєтесь. Тим більш багато людей і так розглядають на довгострок. Сюди заїжджає дійсно багато людей, дійсно багато українців, які хочуть пересидіти зиму, тому що краще сидіти, ну, якщо така погодка, це буває 2-3 дні, потім сонечко, ну, це Балкани, це нормально. І, ну, не холодно, комфортно, і відповідно, ну, пересидіти тут тихіше, спокійніше і в районі 300-600 євро тут на довгострок оренда житла. А то й може і менше, якщо, наприклад, зимовий період, а не брати період самого туристичного сезону. Тому, кому цікаво, підписуйтесь, спостерігайте відео. Кому нерухомість квартири біля моря потрібно в хороших будинках Шенджин або Дуррес, напишіть мені особисто, приїдете, я вас заберу з аеропорту, привезу до нужних людей і познайомлю з тим, хто реально вам допоможе. І ви не втратите ні час, ні гроші, а то й, можливо, ще й заробите на цьому, тому що ви будете вже володіти інформацією від мене. Всім добра!